Добрий вечір.
Добрий день. Добрий день.
Хаті, хай Різдво Христове вас благословляє, вода рождає.
Чи дозволите колядувати вас і вашу родину з Різдвом Христовим привітати?
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коля, коля, колядницю з нами починайте, коля, коля, колядницю з нами починайте, хай у всьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості й любові, хай усі живуть щасливо в радості й любові. Мир вам, друзі, мир голосим, щастя в хату вашу просим, надію вам даруєм, зі святом вас віншуєм, Христос народився!
Рано вранці до схід сонця стукав янгол у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам колядувати.
Йде до вас коляда, відкривайте ворота, та й пустіть до хати заколядувати. Народився наш Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився наш Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Що сповило дитя між ягнят яскині, не у сріблі златі, не у царських палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Миру вам і щедрот, хай примножиться добро, гарну долю майте і біди не знайте, Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився.
Колядками ми просим Бога, нехай настане перемога.
Дай Боже!
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну.
Дай Боже!
Військових бережи щомиті, щоб сльози не були пролиті.
Дай Боже!
Щоб горя не було нікому, всі повернулися додому.
Дай Боже!
Щоб землі, зорані боями, буйно зацвіли садами.
Дай Боже!
Колядуй, колядуй, перемогу на чую. Хай приходить кожну хату, ти щасливий і багатий.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло, ласку. Хай різдвяні теплі зорі
Хай різдвяні теплі зорі знищать смуток весь і горе. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть. У закохані родини лелеки діток принесуть.
Що?
Щоб сирени не ходили, мир прийшов в країну. Ну, а нам на З С У дайте щось торбину.
Хай сміхається усім щастя й крила. Нехай падають з небес тільки зорі.
Не ракети і не бомби. Ми бажаємо, хай вас Бог і Зе Ес У захищає!
Здоров'я і щастя на довгі віки. Хай радість помножиться ваші роки. Щоб хліб і до хліба, щоб світла мета завжди здобувались під знаком Хреста.
З Різдвом Христовим вітаємо вас!
Дякую, дякую, що не забули нашу хату. Тепер ми з вашого дозволу хочемо з вами сфотографуватися.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.